Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні в такому розслабленому форматі хочу вам розповісти і поділитись з вами своїми планами на лютий місяць. Хочеться якось до кінця сезону дочитати вже розпочаті якісь книги, розібратись зі своїми зимовими планами. Вони, до речі, в мене на диво пішли дуже добре, і я вже, напевно, більше половини встигла прочитати, але я так їх вчора переглянула і зрозуміла, що з цих планів я хочу дочитати тільки прочитати лише одну книгу, і якось вже цей зимовий настрій і запал в мене пройшов. Тож, поділюсь вже початими книгами і те, що планую почитати. Місяць, звичайно, коротенький, всього 28 днів, але плани <laughs> великі. Розпочати хочу з книг, які я вже почала читати, такі надкусані в мене є декілька книг. І перша з них це Роберт Шнакенберг. Я ніяк не запам'ятаю його ім'я. «Таємне життя великих авторів». Я вже неоднократно згадувала цю книгу, я її потрохи читаю. Іноді, коли я читаю книги якихось авторів і вони є у цій книзі, я перескакую, читаю про них цікаві факти. Взагалі ця книга складається з такої коротенької біографії, а потім йдуть такі цікаві факти про письменників, іноді кумедні, іноді лякаючі, іноді які визивають, не дуже приємні відчуття до письменника, і ти такий вже думаєш, ну, я, можливо, не буду читати цього автора, але є деякі, я можу навіть сказати, більшість авторів, біографія яких мене заінтересували, і мій список на почитати поповнюється дуже активно за процесом читання цієї книги. Я вже десь на половині, і так неквапливо, в своє задоволення, я отримую прям величезне задоволення. Я десь по одній-дві біографії читаю, розповідаю своєму чоловікові, йому подобається слухати, що я такого цікавенького там вичитала, і він також разом зі мною дивується деяким фактам з життя письменників. Тож я планую в цьому місяці її дочитати. І наступна книга, яку я почала читати декілька днів тому, це «Сенсом».
І його плач. Не дивлячись на такий досить пухкий об'єм книги у 700 плюс сторінок, я вже за декілька днів так декілька раз нирнула у книгу і вже якось на середині історії опинилась. Ось, і, ну, як завжди, ну, це просто неперевершений талант автора погружати в історію, занурити просто з головою. Я якось, як почала читати першу книгу, як познайомилася з Меттью Шардлейком, і просто він тепер мій друг з першої книги, я хвилююсь за його життя, напевно, більше, ніж за своє. І я не знаю, як я буду з ним прощатись, тому що це передостання книга з циклу, мені залишилась лише одна ще, і все, ця історія буде для мене закінчена, але він залишиться в мене в серці. У цій історії йде мова, як зазвичай, дуже багато історій Англії 16 століття. І наш Меттью опиняється у вирі подій, дворцових інтриг, небезпеки для життя, звичайно, оскільки у Єкатерини Пар, дружини Генріха VIII, короля Англії, дуже такого <laughs> специфічного, напевно, одного з найспецифічніших, викрадають її рукопис, який має назву «Плач грішниці», де вона висловлює свою думку стосовно релігії, а в той час це було дуже небезпечно. І це може коштувати Єкатерині життя, якщо цей рукопис вспливе десь і її чоловік про це дізнається. І ось Меттью наш повинен дізнатися, знайти цей рукопис. Вже, як зазвичай, декілька смертей трапилось, він у небезпеці, життя Єкатерини у небезпеці, тож, ну, я ж кажу, я хвилююсь за їх життя більше, ніж за своє. І я думаю, що ще декілька днів, так, декілька підходів до книги, і я її 100% дочитаю, і я вже наперед знаю, що вона отримає 5 з 5, і наступна книга також, просто там безкінечність, тому що, ну, це просто настільки класна історія, і мені подобається, що з кожною книгою об'єм стає все більше і більше, і за це велике дякую автору. І наступна книга, яку я шматочок вже відкусила, це Урсула Ле Гуїн і її час зайнятий життям. Це такі, не знаю, розмови з бабусею, скажімо так. Вона веде свої якісь такі примітки, замітки, роздуми, як щоденник.
Про своє пенсіонерське життя, про те, як вже важко бути таким похилого віку людиною, як твоє ж тіло тебе ставить у якісь рамки, і ти вже не можеш робити те, що робив раніше. Про те, як вони завели нового кота з чоловіком. Такі якісь життєві невеличкі дописи, але через це дуже важко повертатись до книги, тому що там просто такі примітки, вони так класні, прикольні, такі, як до бабусі на чай зайшов, але не знаю, якось не можу сказати, що мене книга прям захопила і я не можу від неї відірватися. І остання книга, яку я розпочала читати, це... Та-дам! <laughs> Це просто, шедевр, це скарб. Це Роулінг, її Гаррі Поттер і перша частина «Філософський камінь». Я вже якось ось так прочитала за декілька вечорів. У нас нещодавно вперше випав сніг, і я просто побігла, взяла, схопила цю книгу і ввечері просто сиділа і насолоджувалась. Це такий кайф, це видання просто, просто неперевершено. Я кожен завиток, кожну закарлючку роздивляюся, всі ці малюнки просто до маленьких деталей я роздивляюсь, розкриваю. Кайф. Гаррі Поттера на англійській я читаю уперше. І що я вам можу сказати, що через те, що мій темп читання англійською більш, звичайно, повільніший, ніж рідною мовою, я звертаю дуже багато уваги на такі деталі, які я не помічала до цього. Напевно, через те, що рідною мовою я читаю якось настільки швидко, біжу глазами, очами по сторінкам, що, можливо, деяких деталей я не помічаю. Але ця книга – це кайф. І я її ось так ще декілька таких ось вечорів дочитаю. І, в моїх планах вже на наступний грудень це друга частина, ось така. Але я дуже хвилювалась, до речі, що в мене буде стиратися ось ця вся позолота. Ні, вона залишається на місці, але в мене стирається ось цей тканевий корінець, і ось тут вже білесеньке проглядаю, хоча, я ж кажу, я дуже її обережно читала і поклала на стіл, і ось так дуже обережно читала. Ну, як є, я не можу відірватися від цієї краси і не читати її. Далі книга, яка в мене залишилася з зимових планів, це єдине, що я хочу з цих зимових планів ще дочитати. І так, я вже більше половини прочитала, це для планів просто, успіх неперевершений. Це Фредрік Бакман і його і кожного ранку шлях додому стає все довше і довше.
Я не знаю, про що ця книжка, просто це Бакман, я ще це не читала, я це взяла. Щось мені підказує, знаючи творчість автора, що з цього маленького об'єму я буду ридати просто у два ручя, у два джерельця, чи як? У два струмочки, в два струмочки буду ридати. Тож, якийсь такий буде в мене сумний маленький вечір. Але це Бакман. Можливо, я буду посміхатись, не знаю. Але чомусь мені здається, що буду плакати. Книга на обов'язкове читання – це Лі Бардуго, її «Король шрамів». Я у минулому відео витягнула її з марафону 12 побачень наосліп, 12 забутих книг. І у лютому місяці я зобов'язана прочитати її. Я все, ось як витягла цю книгу, медитую на неї, <laughs> налаштовуюсь, намагаюсь забути все, що я чула, всі відгуки, намагаюсь нічого не очікувати від цієї книги, просто зайти, я не знаю, з чистими думками у цю книгу, і ось як воно буде, так і буде. Тож я поступово налаштовуюсь, і я думаю, що вже зовсім, зовсім скоро, напевно, після того, як я дочитаю Сенсома, я візьмусь за Лі Бардуго. І наступна книга, яку я хочу прочитати, це моя книга з річних планів Роберт Гелбрейт і Кувала Зозуля. Чому я вирішила зараз взятись за неї? Тому що я її порадила своєму чоловікові, хоча я її ще не читала, він її вже прочитав, і йому дуже сподобалось, він навіть вже розпочав читати наступну книгу «Шовкопряд». І я не хочу <laughs> від нього якось відставати. І плюс, надихнувшись його такими захопливими відгуками, хочу також взяти і почати читати. Ми взагалі досить часто з чоловіком беремо якісь детективи і читаємо їх паралельно, і обговорюємо, ставимо ставки, хто вбивця. Я, як завжди, програю, він, як завжди, виграє. Ось, і хочеться до нього долучитися і читати, напевно, разом в одному темпі, але, не знаю, в мене плани на почитати більше, ніж в нього. Тож, хоча б одну книгу, щоб дізнатись, сподобається мені чи ні, хоча, думаю, що сподобається, в нас смаки з ним стосовно цього співпадають. Остання книга з планів на лютий – це Ден Сімонс і його «Діти ночі». Після того, як я прочитала «Історика» Елізабет Костови, мені на очі потрапилась анотація цієї книги, і я така: так, це те, що мені зараз потрібно.
Продовжити цей вайб вампірів, і плюс там місце дії Румунія. І я відкрила, почала читати першу частину, першу главу. І там перше ж речення про те, як наші головні герої приїжджають у Отопені, це аеропорт у Бухаресті, а я в Бухаресті, і я така, так, це знак. Тим паче, що там досить таки цікавий сюжет, мені здається, він буде більш динамічніший, ніж історик, тому що там два американці, один з них лікар, інший священник, приїжджають в Румунію і будуть якось боротися з Орденом Дракона. Орден Дракона заснував Влад Дракула. Якось там будуть вести боротьбу з вампірами. Щось таке, мені здається, буде більш динамічне, можливо, навіть кроваве. З творчістю Дена Сімонса я не знайома. Це буде перше знайомство, тому досить важко ставити якісь ставки і щось очікувати, але якусь прикольну історію про вампірів я хочу отримати у фіналі. І це всі книги, про які я хотіла вам розповісти сьогодні. Звичайно, я буду щось читати ще, щось за настроєм, щось захочеться мені взяти, та й візьму почитати. Але ось такий мій основний вектор, основне направлення на почитати в цьому місяці. Пишіть, будь ласка, які у вас плани на цей місяць, яку книгу ви зараз читаєте. І ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І побачимось у наступному відео. Бережіть себе. Пока!